Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами проведемо екологічну вікторину. Намагайтеся відповідати швидко та правильно. Ну що, розпочинаємо? Як називають модель земної кулі? Глобус. Зелені плями на глобусі – це? Так, ліси. Твоя улюблена рослина? Моя троянда. Як ти доглядаєш за кімнатними рослинами? Треба їх пересаджувати, поливати, протирати листочки від пилу. Навіщо кактусу колючки? Колючки у кактуса – це його листочки. Вони можуть бути короткими, довгими, м'якими, гострими. Без рук, без ніг, а біжить. Так, річка. Дихає, росте, а ходити не може. Рослина. Якого птаха називають лікарем лісу? Дятла. Який лісовий мешканець сушить гриби на деревах? Білка. На якій квітці люблять гадати закохані дівчата? На ромашці. Скільки горобець робить кроків за день? Жодного. Горобець стрибає. Молодці, малята!